Це є, так?
Так, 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 можемо починати.
Ще раз доброго дня, колеги. Починаємо засідання постійної комісії Ж К Х та дорожнього господарства. У нас на порядку денному декілька питань. Перший у нас хто доповідач, Ліля?
А, будь ла- будь ласка, пане Сергію Файфер.
Департамент, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Хочу, ви задали висновок департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради щодо надання внесків в статутний капітал комунального підприємства «Жилсервіс п'ять» на спрямування бюджетних коштів, надання послуг.
Я прошу пробачення, рветься зв'язок. Можна ще раз якось докладніше? Не чутно. Чи то тільки мені?
Ні, ні, це усім такий.
Я думаю, просто у Сергія Wi-Fi включений, тому зв'язок поганий.
Давайте спробуємо без Wi-Fi.
Там.
Чутно мене?
Щас чутно, щас так, чутно.
Угу. Прошу затвердити висновок департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради щодо надання внесків статутного капіталу комунального підприємства «Жилсервіс п'ять» напрямок спрямування.
Но опять же такая же ситуация, это только у меня.
Пане Сергію, ви можете до нас е, ще раз приєднатись, мабуть, зв'язок?
Прерывает, прерывается, постоянно, постоянно прерывается.
У меня такая же картина, я не слышу.
Так, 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 будь ласка, ще раз. А, будь ласка, в нас а, комунальне підприємство УРА. Пане Ларисо, висновок.
Не чуємо вас.
Да, добрий день. ка пе УРА, заступник начальника Сергійчик Ірина Григорівна.
Добре,
Е, У нас питання стосовно поповнення е, статутного капіталу на суму сто дев'яносто одна тисяча шістсот сорок гривнів. Зазначені кошти виділені для придбання насосів, для встановлення їх на гідротехнічних насосних станціях по вулиці Ротна і по вулиці Портова. Зазначені насоси призначені для пониження поверхневих вод, відкачування поверхневих вод і дощових вод. Ті насоси, які, які наразі експлуатуються, вони перебувають в дуже неналежному стані і часто ламаються, і тому виникла така потреба в заміні їх на більш сучасні, більш економічні, у зв'язку з чим виділені зазначені кошти.
добре, добре, дякую. Я е, вважаю, що ніхто не заперечує, колеги. Ні, нема питань. Прошу підтримати.
Дякую.
Дякую. Пане Сергій, просимо вас ще раз. Друга спроба.
Мене чутно чи ні?
Час чутно, так.
Так, прошу затвердити висновок Департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунального підприємства «Жилсервіс п'ять», напрямок спрямування бюджетних коштів, надання послуг з виготовлення та встановлення сім тисяч адресних показників вулицями міста Дніпра та номерних знаків на будівлях міста. Сума вісім мільйонів гривень.
Добре. Колеги, є запитання? Немає. Прошу підтримати. Дякую, колеги. До побачення, пан Сергій.
Ні, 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 в мене ще одне питання.
Доброго. А ще
Це да, да, це у нас ще одне питання. Кожного кварталу ми визначаємо про визначення величини опосередкової вартості майна оренди соціального житла у місті Дніпра.
зачитуйте, будь ласка. Яке?
Визначити величину опосередкованої вартості найму оренди соціального житла у місті Дніпро за квітень-червень дві тисячі двадцять п'ятого року. У соціальних гуртожитках для проживання сім'ї одино-, один, одиноких громадян триста п'ятдесят дев'ять гривень у місяць на одну особу. У соціальних гуртожитках для проживання сімей та одиноких громадян двісті тридцять дев'ять гривень у місті на одну особу, в районах, віддалених від центру міста, друга та третя пояси. У квартирах, садибах, одноквартирних будинках житлового фонду соціального призначення на сім'ї з двох осіб одна тисяча триста шістнадцять гривень у місяць і додатково п'ятсот п'ятдесят сім гривень на кожного наступного члена сім'ї у районах, розташованих близько до центру міста, це перший пояс. У квартирах, садибах, одноквартирних будинках житлового фонду соціального призначення на сім'ю з двох осіб вісімсот сімдесят вісім гривень у місяць і подо-, додатково триста сімдесят одну гривню на кожного наступного члена сім'ї у районах, віддалених від центру міста.
Добре, колеги, це технічне рішення. Може, є якісь запитання? Немає. Прошу підтримати.
Михайло?
Михайло, Михайло, дякую.
Дякую.
У вас все, пан Сергій?
Так, дякуємо.
Дякую. До побачення, гарного, гарного дня.
До побачення.
Хто наступний у нас, Лілія?
До побачення.
А, Департамент парків, будь ласка.
Доброго дня, Тесля Олексій, директор комунального підприємства «Міська інфраструктура». На ваш розсуд виноситься два проекти рішення. Перший проект рішення про надання дозволу ка пе «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради на виконання функцій замовника проектних і будівельних робіт по об'єкту будівництва нове будівництво поливного водопроводу для скверу Прибережний у місті Дніпрі. Що це мається на увазі? На сьогоднішній день Е, Вся набережна і повністю сквер е, Прибережний е, запітані а, від е, насосів, які встановлені в Дніпрі. Е, Їх обслуговує е, компанія, яка заключає договор з е, департаментом благоустрою. Запускають вони це приблизно е, в середині е, травня. А у нас в сквері Прибережний вже е, газон, який там знаходиться, знаходиться у дуже плачевному стані. Ми хочемо зробити окрему врізку для того, щоб а, ми могли оцей проміжуток а, брати воду з е, от Дніпровського водоканалу.
Колеги, є які запитання? Немає. Прошу підтримати це рішення. Дякую.
Дякую.
Наступне, будь ласка.
Так, е, друге рішення – це про затвердження фінансового плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік комунального підприємства «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради. Доповідач – головний бухгалтер.
Добрий день. Е, Головний бухгалтер ка пе «Міська інфраструктура» Кричун Анна. Е, На сьогодні діяльність нашого комунального підприємства направлення, направлена на забезпечення розвитку об'єктів благоустрою відповідно до сучасних вимог. На сьогодні ка пе «Міська інфраструктура» утримує двадцять три рекреаційні зони загальною площею двісті сімдесят сім гектар. Е, Кількість працівників е, у еквіваленті повної зайнятості у нас двісті вісімдесят чотири людини. Е, В дві тисячі двадцять п'ятому році діяльність підприємства спрямована на облаштування парків і скверів, е, саме на придбання основних засобів, е, садово-паркової техніки, систем поливу зелених насаджень. Е, Також, е, е, витратні матеріали на нові системи поливу, на обслуговування та ремонт садово-паркової техніки, е, придбання спецодягу для працівників парків і скверів, також, е, послуги з комплексного утримання парків, це вивіз сміття та сміттєзвалищ, обслуговування біотуалетів, покос трави, санітарне обрізання зелених насаджень, видалення аварійних, е, дерев. Е, Також поточний ер-, е, поточний ремонт елементів благоустрою, е, наших об'єктів. Е, Відповідно до рішення Дніпровської міської ради про бюджет Дніпровської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, е, бюджетне фінансування заплановано у сумі сто вісімдесят тисяч гривень.
Ну.
Е,
Ось.
Ще раз, скільки?
сто сто вісімдесят триста сорок мільйонів. В тисячах просто в мене записано. Е, Власний бюджет комунального підприємства заплановано п'ять з половиною мільйонів. А саме це доход від реалізації послуг у сумі п'ятсот тисяч, а також відшкодування комунальних послуг.
А витратна частина, ви вже сказали, яка вона буде взагалі?
Все.
сто вісімдесят мільйонів. Це бюджетне фінансування, п'ять з половиною – це власне.
Це дохідна частина, а витратна частина скільки?
Е, Витратна пла- планується в такому ж обсязі.
Добре, колеги, є якісь запитання? Давайте підтримаємо. Дякую.
Дякую.
Антон, не бачив, як.
Є, є, є.
А, дякую. Дякую, до,
Все, дякую вам. До
До
до побачення.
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 І останній, так, доповідач у нас?
Так, так, пане Ярослава, будь ласка, адмінкомісія. Вімкніть, будь ласка, мікрофон.
Доброго дня, Сергій Анатолійович. Доброго дня, шановні депутати.
Чуть голосніше, вас плохо чути.
Чергова, чергова, е, вибачте, чергова зміна складу адміністративної комісії е, у зв'язку з е, передчасною смертю секретаря е, адміністративної комісії. Йде заміна кандидатури, тобто призначається новий секретар адміністративної комісії. Нею буде Шестопалова Любов Іванівна, яка останнього часу виконувала ці обов'язки. Також змінюється, змінюються назви посад членів адміністративної комісії у зв'язку з штат, зміною штатного розкладу виконавчих органів міської ради. Додатково призначається членом адміністративної комісії Беркут Ірина Вікторівна, яка є начальником відділу забезпечення діяльності адміністративної комісії. І також у нас іде заміна представника юридичного департаменту, департаменту правового забезпечення, тобто заміна, заміна одного працівника на іншого.
Добре, колеги, є якісь запитання? Може, заперечення? Може, хтось хтось теж хоче до комісії? Ні?
Будь ласка, долучайтеся.
Прошу підтримати, колеги. Хто за це? Дякую.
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 До побачення.
Дякую, гарного дня, безпечного.
До побачення. У нас все, порядок денний вичерпано, Лілія?
Так, так.
Колеги, дякую вам за працю. До побачення. Слава Україні!